Усім привіт-привіт! Мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися, роздивитися одну з моїх рослин, ту, яку я обожнюю. Я думаю, хлопці та дівчатка, ви вже здогадались, про кого це я. А зараз вам показую, ось так виглядає мій водозбор. Дуже симпатична рослинка, коли квітує. Якийсь у мене є гібрид, але мені подобаються також його і листочки після цвітіння. Сьогодні ми з вами будемо балакати про ехінацею із сортосерії SunSeekers Red. Дуже симпатична вона. І не просто симпатична, це така малесенька гарнюня, яку я раджу посадити до ваших садочків. І чому, спитаєте ви? Правильно ви все зауважили, це її розмір і колір, який просто вирви око. Коли вона відквітає, то має дуже такий брудний відтінок рожевого, ось дуже і добре видно зараз. Камера передає її ідеально відтінки. Я в них цього року закохалася. Є в мене такі ехінацеї, які є в моєму садочку must have. Як ви бачите, вона непогано в мене наросла за пів сезону. І це ж тільки ще у нас сьогодні липень 24-го року. Я просто також була вражена її розміром. Вона йде сьогодні десь до 30 сантиметрів. А колір, дівчата, хлопці, ви тільки подивіться на цю красу. Коли вона розкривається, це такий йде, я навіть не можу вам передати, бо у кожного своє бачення, да, щодо кольорів. На мій погляд, це такий якийсь алий відтінок, трошечки йде в якихось такий, ну, є рожевий, але такий наліт де-інде, але мені дуже подобаються її пелюсточки, які йдуть не плотненькі, не махрові, а саме у вигляді ромашки, яка така, знаєте, дуже-дуже рідка. Вона неймовірно крутезно виглядає. Просто не передать словами. Я просто млію, коли проходжу біля неї. Це просто щось вау. Непогано наросла, але, бачите, пішла вся в розгалуження і до цвіту. Звісно, мені хотілося б більше, щоб вона наростила свій кущик і на наступний рік вже бачити її букетне квітування. І давайте я вам ось тут трошечки покажу.
Є, звісно, тут вегетація в неї, щось воно її там піджирає, треба її покропити, щоб нічого, ніхто її не їв. Але поруч з водозбором, який в мене також йде невеличкого зросту, вони, друзі, просто один одного доповнюють. Я хочу тут прунелу прибрати на наступний рік, якщо кому треба, пишіть, я вам її із задоволенням презентую, не за всі кошти. Також, дівчатка, вона, мені здається, коли прунели вже не буде, я її розсаджу. Це буде така в мене галявина вирви ока. Простесенькі, дуже простесенькі її квіточки, такі ромашульки, вони, бачите, такі не плотні, а навпаки, дуже рідкі, але це так їй додає шарму, і саме її квіточки, вони, ось я маю на увазі величенька квіточка, вона йде 7 сантиметрів, щоб ви розуміли. А ви уявляєте, малесенький такий розмір і така здоровенна квітка. Оті, що перші відкрилися, ну я маю на увазі та, що відквітає, вона, звісно, величенька. А ті, що тільки ще набирають свій колір та розміри, вони, я думаю, будуть ще у подальшому збільшуватись і дарувати нам красу природи. До зустрічі, дівчатка, хлопці, до нових відео. Завжди ваша Іра. Хай наші садочки квітують, хай наші сади будуть сповнені різних барв і квітів. Хай вам усім щастить, до нових зустрічей і пока-пока!